Всім привіт! Ну, як ви, думаю, могли помітити, уже досить довгий час на каналі не виходило ніяких відео. Причина цьому досить проста. Ми трошки змінили локацію і трохи переїхали. Так, зараз відразу, щоб не виникало у вас якихось там питань і так далі. Ну, все законно, через Тису ніхто не плив, всі документи в порядку. У військкоматі я теж був, прийшов, офіційні підстави для перетину кордону мав. Отже, ми зараз знаходимося у Норвегії і, в принципі, перед тим, як їхати, як обирати країну, звісно, ми трошки вивчали інформацію, яка вона була, що, як, де, які умови і тому подібне. Але от саме що стосується самого переїзду і так далі, ну, на жаль, багато інформації я зустрічав в основному річної, піврічної давнини, тобто, ну, без тієї ситуації, яка є зараз. Отже, може, комусь буде корисно, може, хтось теж задумається про переїзд. Трошки розповім про те, як ця вся процедура відбувалася у нас. Отже, вилітали ми із Польщі і летіли до Норвегії, до аеропорту Торп. Отже, знайшов тут пеньок трошки після дощу мокрий, але присяду. Отже, перше, що по прильоту треба було зробити, це ми дізналися в аеропорту маршрут, як їхати до Роде. Там на стійці можуть видати інформаційний лист, все пояснити, все розказати. Далі ми збилися трошки в невеличку групу, десь близько 20 людей. І першим ділом було знайти транспорт, який би довіз нас до Осло. Це був автобус прямо із аеропорту. Ціни різні, десь від 300 крон на одну людину. До речі, про гроші краще гроші обміняти ще в Польщі в аеропорту. Злоті можна обміняти на крони, а от гривні приймати, ну, принаймні у мене не захотіли. Тому краще спершу обміняти десь гривні на злоті, де їх міняють у Варшаві. Так от, потім ми поїхали до Осло. Значить, дорога в нас зайняла десь годинку-півтори, можливо. Потім в Осло нас підвезли на залізничний вокзал, де ми вже купили квитки до Роде. Вартість квитка була стоячого на одну людину 230 крон. Можна придбати в касі. Ми купували прямо на пероні у квиткоматі. Також квитки можна придбати і у провідника прямо у потязі. Проблем з мовою, в принципі, немає. Всі говорять англійською, тут особливого дискомфорту, принаймні, я не зустрів.
Далі, що стосується самого Роде, коли ми приїхали туди, можливо, якісь автобуси і ходять до самого табору, але там десь 4 кілометри ми пройшли пішки. У самому таборі біженців нам сказали, що наразі місця є не особливо, тому нам довелося десь годину почекати. І нас привезли на тимчасове розселення до Мутаку, де ми зараз і перебуваємо, і чекаємо, коли нас привезуть і розселять. От сьогодні у нас вівторок, ми тут перебуваємо із п'ятниці, і ще досі невідомо, коли нас повезуть на реєстрацію, коли це буде, що це буде, як це буде. Ну, першу групу людей, яка їхала з нами, наприклад, уже відвезли вчора. Я думав, що сьогодні повезуть і нас, але поки тут, поки чекаємо. Ну, умови, в принципі, нормальні. Живемо в окремих кімнатах, сімейних не розділяють, годують тричі на день, нормально, комфортно. Тому, якщо будуть якісь додаткові питання, можете задавати, якщо це, звісно, хтось подивиться. А я буду з вами прощатися. З вами був Сашко. Це наш сімейний канал HREBINETS. Почуємось.